Добрий день. Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Полтавська область. Перед вами сорт персика Шугар Тайм. Скажем, початок технічної зрілості. Вже дещо, ну, в общем, технічна зрілість. Ще цей, бачите, тверденький, чуть розм'ягчається. І цей також. Тут я вибрав уже, які трішки так розм'ягчились. Ну, думаю, часу потім не буде. Та й так я хотів дещо зірвати тут. Десяточок мені персиків потрібно. Таке деревце. Такий врожай, не дуже великий, ну, кой-що є. Деревцеві четвертий рік від посадки. Підщепа дика абрикоса жердель. Такий врожай. Там, там, там. <coughs> Позапрошлий рік, в другий рік від посадки сигналочки були, по-моєму, там небагато. Тут трішки постраждало від морозу. Ось бачиш, я ж навіть тут є такий персик ось. Це наслідки заморозку. Зараз десь я тут його зірвав. Таке покарьожене. Підмерзло. Зараз перейдемо, ще в мене саджанець є не пересаджений. Це в мене не пересаджений трьохрічний саджанець, уже отакенний. Ну, поки тут він і залишиться. Там подивлюся, теж ось врожайчик на ньому є. Невеличкий такий цей саджанець. А тут у мене в ряду ще один шугартайм посадив, це на аличі, підщепа алича. Другий рік від посадки, ну, собственно, в прошлому році я садив його двохрічним саджанцем. От він виріс, в цьому році, прошлий рік садився, в цьому році ось два чи три плодики зав'язалось. Два. А зараз перейдемо до того дерева і там скуштуємо. Так.
Так, тут трішки ці ваги мені не дуже до вподоби, що тут відсвічує, не видно. Ну нічого, зараз зважимось на такий невеличкий. сто п'ятдесят сім грамів. Ось ще менший. сто сім грамів. Ну, оце такі в середньому, такі вони. Отакі ж, як оцей. сто вісімдесят три. Це що підмерз. сто сімдесят вісім. Ну, є і отакі. двісті сорок. Є і такі декілька. Ну, розмір такий вже нормальний. Так, тут розрізав, кісточка тріснула. Но тут і понятно воно. Дощі в нас останнє время. Не знаю, як він пробував сьогодні вже. Наче нормальний смак, ну можливо, трошки б хотілося ще посолодше. Ну, сок тут достатньо. Зараз спробуємо. Пахне персиком уже. Тут і аромат уже є. Подобається мені. Класний. Так, тут уже цукру хватає. Кислинки зовсім небагато. Думаю, ще це якби технічна зрілість, ще він такий плотненький. Все-таки погода трошки вплинула на те, що не набрав він скільки цукру. Ось у нас дощі якби днів десять, так, три дні йшли дощі, потім перерва, потім кожен вечір якось потрошку дощик капає. Ну, це їстівний, це для мене класний, класний персик. Десь віддалена кислиночка є, но воно мені подобається. Цей персик класний на смак. Якби ще трішки погода була жаркіша, було б взагалі просто бомба. Це, скажімо, перший з персиків, який мені подобається, ну іменно по терміну дозрівання. Екстрім шість ще скуштуємо в цьому році. Він ще твердуватий як то. Прошлі роки він був Екстрім шість такий пріснуватий трохи, якби кислоти не було, а цукру теж не виражено. Можливо, зараз у нас піде жара і трошки, ну, тепло піде більше, набере. Ну, в принципі, Шугар Тайм нормальний для такого дощового періоду, що зараз іде в нас. Кла- класний смак.
Але трішечки не добрав він того, що положено. Ну, подивимося, можливо, ще технічна зрілість, зараз піде тепло і він добере. Ну, це класний персик, дуже смачний для мене. Якщо у Річмея там кислиночка є, яка мені не подобається, то тут кислиночка є, але вона зовсім така невеличка-невеличка. Персик Шугар Тайм. Всім миру і добра.